Добрий ранок, я Igor Kosovan і вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». У нас був чудесний тиждень. Ми досліджували питання, як любов Божа і відкриття про неї перемінюють наше серце, наповнюють наше серце і витісняють з нього страх. Ми навчаємося, як ходити в свободі від страху. Я вірю, що Божі люди – це мужні люди. Християнин дорівнює мужність. Слава Господу! Знаєте, був час, коли церква мала такий імідж, знаєте, християнство означає слабість, означає рабське мислення, означає там, ну, бідність, там, невдачу і все таке. Це неправда, неправда, неправда. Диявол хотів би, щоб церква так виглядала, але церква не є такою. Церква Ісуса Христа – це люди без страху, це люди без страху. І знаєте, що Слово Боже приділяє велику увагу тому, щоб ми ходили без страху, щоб ми жили без страху, щоб ми не боялися хвороби, не боялися прокляття. І знаєте, що істинний християнин не боїться диявола, не боїться Армагеддону, ми не боїмося кінця світу, ми не боїмося захворіти, ми не боїмося, я не знаю, якихось криз і ще якихось чуток поганих. Ми знаємо, в кого ми віримо. Ми знаємо, що ми в Ісусі Христі. Ми знаємо, що ми не прийняли дух страху, ми прийняли дух любові, ми прийняли дух сили і дух здорового розуму. Амінь. І сьогодні я хочу ще одну передачу приділити, посвятити, насправді, мисленню улюблених людей. Ви знаєте, що коли ми роздумуємо над Божою любов'ю, це переформовує наше мислення. Це переформовує нашу свідомість. І ми починаємо мислити як людина, яку люблять. А це те, чого Бог хоче від нас. Амінь, амінь. І ми говорили з вами про Мойсея, про Авраама, які сміливо висловлювали думки, які, які відчували себе затишно, комфортно, тому що вони мали близькі стосунки з Богом. І я хотів би сьогодні цю думку розвинути. Знаєте, є ще один чоловік, який мені дуже подобається в Слові Божому, його звуть Давид. Очевидно, що Давид був людиною у мислення улюбленого. Амінь. Знаєте, коли ви дивитесь на нього, як він живе, як він висловлюється, як він себе виявляє, е, ну, все це показує на те, що він відрізнявся від всіх інших. Знаєте, що Давид ділиться деякими відкриттями, про які в його поколінні взагалі ніхто не говорив. І є деякі, в деяких псалмах у нього такі вирази, які взагалі належать новому заповіту. Він каже, наприклад, про благодать, він каже про прощення гріхів і, і про те, що Бог забув їх. І він каже про те, що Бог не вміняє людям гріхи. Знаєте, це, це, це все стосується відкриттів нового заповіту, які відкрилися після смерті і воскресіння Господа Ісуса Христа. Але Давид в старому заповіті, під час закону, він каже, щаслива людина, якій Бог не залічив гріха, який Бог не, не порахував гріха.
Знаєте, ну, ну, фактично ми говоримо про людину, яка жила в свій час, але була людиною з іншої епохи. Амінь. Ви знаєте, людина улюблена, вона, ну, саме мислення улюбленої людини, воно робить вас іншим. Амінь. Ви вільні, у вас не буде мислення рабства. Амінь. Саме таким був Давид. І давайте декілька речей подивимося про нього. Знаєте, одна, одна така характеристика, яка є у Давида, яка відрізняє його дуже сильно, це величезна сміливість. Його сміливість, здається, не має меж. Він був пацаном, молодим підлітком фактично, коли він пасе овець у свого батька, і приходить за вівцями медведь, медвідь, і він виступає проти медведя і вбиває його. І очевидно, що Давид це робить на основі його віри в Бога. І він це говорить царю Саулу. Він каже, я подолаю цього Голіафа. Хоча Голіаф був декілька разів більше за нього і був воїном від юності своєї, вчився воювати. Це машина вбивства. Не дивлячись на це, Давид в юності своїй виступає проти професійного солдата і перемагає його. Але це почалося з дитинства. І знаєте, коли ви дивитесь на Давида, ви повинні розуміти, що це був, ем, ну, це був чоловік, який знав Бога, був впевнений в Божій любові і заспокоївся в ній настільки, він був впевнений в заповіті, він був впевнений, що Бог зі мною поряд, я нічого не боюся, амінь. І знаєте, через все життя його ми бачимо цю величезну сміливість. Знаєте, цьому є пояснення. Це мислення улюбленої людини. Почитайте його псалми. Бог, ти до мене добрий, ти мій пастор, я не буду мати ніякої потреби. Ти накриваєш стіл, робиш свято, коли навколо вороги. Це свято для мене. Твій посох веде мене. Ем, ти ведеш мене до тихої води. Алілуя. Навіть якщо піду долиною смертної тіні, не боюся зла, тому що твій посох і, і жезл твій заспокоюють мене. Знаєте, ну, читайте дев'яностий псалом. Блажений той, хто під тінню Всевишнього живе. Алілуя. Він каже, що ем, і під тінню Всемогутнього покоїться. І він каже, я не боюся стріли, яка вдень, я не боюся сонця, не боюся зарази, тому що ангелом твоїм ти заповідав про мене, понесуть мене на руках. Я намагаюся вам сказати те, що Давид настільки був впевнений в Бозі, настільки він розумів Божу любов, що це змінило його зсередини і дало йому мислення улюбленої людини. Сміливість його стояла на любові Божій. Я сміливий, тому що знаю, що Бог зі мною. Ви знаєте, що цар Давид все своє життя провів в війнах. Він, ну, насправді ми говоримо про... Закінч... Закінчилася одна війна, почалася інша. Він відновив території Ізраїля, відвоював знову ті землі, які належали Ізраїлю. І ви знаєте, що він жодної за все життя не програв. Ми говоримо про генерала, про царя, який не програв жодної битви. І в великій сміливості. Він кидався в гущу битви. І Ця сміливість стояла на тому, що Бог зі мною. Я хочу вам дещо сказати. Коли ви роздумаєте над Божою любов'ю, це дасть вам мислення улюбленої людини. Страх залишає вас. Ви, ви не будете боятися в бізнесі, ви не будете боятися жити, ви не будете боятися, коли навколо холера ходить, коли навколо якісь зарази і, і якісь карантини, все це не буде вас торкатися, тому що ну, у вас ви всередині інший. Слава Господу! Я хочу відмітити ще одну таку характеристику дуже цікаву. Вже те, що саме цар Давид спроєктував храм, який пізніше збудував Соломон. І я вам скажу, що коли ви професійний вояка, коли ви професійний політик, і він займається державною, державою, будує державу, веде війну за війною, не дивлячись на це все, він зумів написати більшість псалмів, і він зумів спроєктувати храм, який став чудом світу. Знаєте, що я намагаюся вам сказати? Що улюблені люди, у них більше відкривається потенціал творчості. Це люди, які не пригнічені рабськими думками, тому що страх і рабство, воно пригнічують. А коли ви знаєте, що Бог вас любить, побудьте в цих думках достатньо. Знаєте, це відкриває людину. Це відкриває справжній потенціал. Це відкриває те, ким ви насправді являєтеся. І виявилося, що цар Давид не тільки генерал, не тільки політик, виявилося, що він композитор, що він поет. Виявилося, що він шоумен, бо він устраював концерти для Бога. Виявилося, що він архітектор. Знаєте, я коли дивлюся на це все разом, я вам скажу, це належить людям, які улюблені. І тому апостол Іван каже, нам треба пізнавати і вірити в ту любов, яку Бог має до нас. Тоді та любов і відкриття про це любов, про цю любов зростає в нас, амінь, до того, що витісняє, виганяє всякий страх. Слава Господу! Знову хочу вам сказати, роздумайте про Божу любов. Божа любов переможе страх. Якщо у вас є сьогодні якісь страхи в бізнесі, думайте про Божу любов. Якщо у вас є якісь страхи за ваше здоров'я, думайте про Божу любов. Якщо у вас є страхи про Україну, про майбутнє, про що би то не було, про дітей, думайте про Божу любов. Вона витіснить страх, зробить вас сміливими, відкриє ваші, ваші творчі здібності, вона зробить вас іншою людиною. Слава Богові! Я благословляю вас. І я вам скажу, Бог добрий, Він вас любить, Він добре до вас ставиться. Тому чекайте на цьому тижні, сьогодні з вами станеться щось хороше. А ми благословляємо вас. До наступної зустрічі. До побачення.